Кімнатна квартира в жилмасиві Райдужний. У нас повноцінна велика двокімнатна квартира, 60 квадратів з двома санвузлами. Велика кухня, така прямо кухня-вітальня з виходом на лоджію, вид на подвір'я з вікна. Спальня з виходом на лоджію, велика лоджія за склом. Тут у нас шафа купе, майже гардеробна. І дитяча кімната. Сонячна, дуже позитивна квартира. Залишається все, квартира повністю укомплектована. Два санвузла, ванна кімната. І другий санвузол.